Привіт! Сьогодні ми поговоримо про іще одну базову тему – це члени речення. Чому вона базова? Вона зустрічається, звісно, скрізь в усій темі синтаксиса, плюс за неї можна отримати аж 5 балів. І сьогодні ми поговоримо, в яких саме завданнях будуть ці 5 балів. Так, отже, це тема із синтаксису, і поїхали. Так, ось таке типове завдання. Зараз виконай, і ми продовжимо далі. Отже, як завжди, залишаємо його не без відповіді і дивимося на саму теорію. Отже, члени речення, вони поділяються на дві групи. Це головні та другорядні. Головні члени речення зараз ми і розглянемо, з них почнемо. Це підмет. Він, звісно, відповідає на питання «хто» або «що». Тільки ці питання і тільки в цих відмінках. До підмета, це важливо, можуть входити числівники. Наприклад, тут підметом буде двоє друзів, тобто все це буде одним підметом. Або, наприклад, займенники. Усі ми – це два займенники буде підметом. Фразеологізми. Бити байдики – це підмет. Така лінія рівненька. Зверни увагу, що перед тире завжди підмет, а після тире присудок. Тобто бити байдики є ледарювати. Тобто так от наперед визначу, що це присудок. Далі, дівчина з хлопцем, тобто такий великий присудок, такий великий підмет буде, один з них також підмет. Отже, це те, що стосується підмета, це нам важливо. Рухаємося далі. Присудок. Присудок відповідає на питання, звісно, ми знаємо, що робити, що зробити, але ще звертаємо увагу, що який є, це також присудок. Присудки бувають трьох видів, і це нам надзвичайно важливо. Тобто він буває простий, складений дієслівний, так, і складений іменний. Тепер, що стосується кожного з них. Простий. Ну, тут все дуже просто, там дівчина навчається, наприклад. Оце слово «навчається» – це звичайний такий простий присудок. Він байдики бив увесь вечір. Тобто тут є він як підмет, а ось байдики бив – це простий присудок. І хоч він складається з двох слів, але він все одно простий, оскільки це один фразеологізм. Те саме, тут немає такого прикладу, але стосується і майбутнього часу. Наприклад, він буде працювати завтра. Ой.
Так, він буде працювати завтра. Тобто тут нібито два слова в присудку буде працювати, так? Ось так от буде працювати, але це все одно простий, оскільки це просто майбутній час. Можна його замінити на слово «він працюватиме завтра», тому це простий. Нам особливо не потрібно запам'ятовувати ці назви, там складений дієслівний або складений іменний, важливо просто вміти визначати самі присудки. Наступне, вони хочуть навчатися. Тут, звісно, буде присудком хочуть навчатися, тобто два слова, але це вже буде складений. Так, тобто в такому присудку важливо те, що це буде допоміжне дієслово і інфінітив. Тобто ось оце от, ці такі допоміжні слова хоче, може, починає, здатен, вони входять в присудок. Це важливо. І є ще складений іменний. Що тут? Вона вже студентка. Тобто ось тут якраз те, що я вже говорила, що коли у нас є підмет і нібито немає ніякої дії, ми підставляємо дію є. Вона є студентка. Київ є прекрасний уночі. Тобто ці от слова студентка, прекрасний – це не дієслова, це іменник і прикметник, але вони можуть бути присудками, оскільки це єдине, про що говориться в цьому реченні, це головна думка цього речення. Так, отже, і зараз потренуємося. Зроби паузу в цьому відео і пропрацюй ці завдання, подивися, де тут присудки. Так, і ми потихеньку розбираємо ці речення. Син продовжує справу. Продовжує. Він щось робить, продовжує. Простий, звичайний присудок. Можеш сказати щось посутнє. Можеш сказати, тут є допоміжне дієслово, тому можеш входить. Повітря насичене приємним ароматом. То повітря є насичене. Води у рот набрав. Ось оце води у рот набрав, це все буде присудок, оскільки це фразеологізм. Він замовчав, замовк. Пахне присудок. Він є читач, читач присудок, тобто це ось це є. Вечоріє, тут присудок. Взимку починає вечоріти, а ось тут уже починає вечоріти, складений присудок, входить два слова. Отже, ось такі завдання. Така теорія стосується головних членів речення. Тобто у нас є підмет, є присудок, і присудок може бути простим, складеним дієслівним і складеним іменним. Добре, тепер переходимо до другорядних членів речення. Другорядні члени речення – це означення, додаток і обставини. Тут означення, в принципі, найлегший, напевно, член речення. Це відповідає на питання який, яка, яке, якого, яких там і так далі. І чи, чия, чийого, чиїх і в усіх відмінках. Обставина відповідає на питання як, де, коли, куди, з якою метою і так далі. І додаток відповідає на питання усіх відмінків, крім називного, оскільки називний – це уже підмет, він уже зайнятий. Тому родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Ну, кличний, звісно, не є ніяким членом речення. Добре, і зараз тоді тренуємося на цих реченнях. Отже, виділені слова потрібно визначити, яким членом речення є виділені слова. Але важливо, що другорядні члени речення ми визначаємо лише після того, як визначимо граматичну основу. Тобто підмет присудок – це те, що найважливіше взагалі в синтаксисі, і ми про це будемо говорити тисячу разів, це вже буде такою прямо мантрою, тому що підмет присудок – це найважливіше те, що не веде в оману, якщо буде якесь завдання на синтаксис. Отже, я вчуся, вчуся, чого я вчуся? Тобто, правда, додаток. До речі, додаток позначається штрихом, обставина, штрих, крапка і означення хвиляста лінія. Гучні удари грому долинуть до мене. Удари які? Означення. Ці слова. Слова, які ці. Нас чекають біля кінотеатру. Чекають кого? Нас. Додаток. Прийшов із Києва. Прийшов звідки? Із Києва. Чужим не розбагатієш. Не розбагатієш, і отут важливо, чим. Тобто це додаток. Я радісно влетів у клас. Влетів у клас як? Радісно. Тобто це обставина. Не плутати, що як питання – це обставина, а який – це означення. Сніг падав на замерзлу землю. Землю яку? Замерзлу. Добре, з цим розібралися і рухаємося далі. Отже, практикуємося. Ось таке завдання типове для НМТ, ось на нього буде 4 бали. Зараз зробіть.
І будемо розбирати. Отже, у кого серце мудрістю багато, тому глибини всякі перейти. Тут у нас є, починаємо, звісно, з граматичної основи. Серце. Ми бачимо, що тут немає, ну хіба що ось це перейти, але воно серце перейти дуже далеко одне від одного, тобто воно не стосується. Значить, якщо у нас в першій частині немає дії, ми підставляємо, що є. Серце є, і дивимося, багате, ось воно. Так, тепер ставимо питання до тих цифр, які ще ми не мали. Тобто перейти, що глибини, перейти кому, тому, тобто це додаток кому, чому, і глибини які, всякі означення. Тобто виходить, що серце – це підмет, багате – присудок, так, це не означення, присудок, тому, кому, тобто це додаток, і всякі означення. Добре. І тепер переходимо до іще одного такого нюансу. Я тут так позначила такий малюночок ядра землі або ядра якоїсь молекули. В ній є ось таке от ядерце. Це у нас головні члени речення, ось ці. А вся оболонка, ось це, це другорядні члени речення. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб визначити, що таке поширене і непоширене речення. Непоширене речення – це коли є ось це тільки ядро, тобто є лише головні члени речення, лише підмет і присудок. Може бути, зверніть увагу, що може бути або, наприклад, один підмет, або лише присудок. Але щось одне має бути. Якщо воно тільки одне, то це не поширене. Але якщо в реченні є хоча б один другорядний член речення, то якесь означення або якийсь додаток, і неважливо, чи є всі і підмет, і присудок, просто щось одне є і є другорядний, то це речення вже буде поширеним. Отже, і тепер повертаємося до того завдання, яке було на початку цього відео. Поширеним є речення. Отже, ми тепер знаємо, що таке поширене речення, і тепер визначаємо і знаємо всі підмети, присудки, як вони визначаються. Отже, ми знаємо, що кілька покупців – це не покупців скільки, це не означення, це один підмет. Почали сперечатися – це один присудок. Значить, це вже не поширене, ні. Мільярди людей прагнуть жити в злагоді. Так, мільярди людей, ми знаємо, що це підмет, прагнуть жити Як? Та? Тобто, як вони прагнуть жити? В злагоді. Це обставина. Отже, нам підходить цей варіант. А чому не підходить ВГД? Хлопчаки били байтики, ми вже пам'ятаємо, що фразеологізм – це одна структура, тому вони один присудок. Вистава була надзвичайна, це присудок. Трава є не скошена, тобто тут підставляємо це є. Ось такий тест, він дає 1 бал, тобто виходить 4 бали за ось ту відповідність і 1 бал за поширене, непоширене. Це те, що можна отримати всього-навсього за цю тему члени речення. Добре, і тепер подивимося іще на такий нюанс, дуже важливий, це те, що інфінітив може бути будь-яким членом речення, будь-чим, тобто всіма п'ятьма членами речення. І зараз попрактикуємося, як це відбувається. Прийшли прочитати книгу в бібліотеці. Ага, до речі, інфінітив – це слова, в яких в кінці є ти суфікс, або інколи буває ти-ся, тобто два суфікса ти і ся. І він може бути будь-яким членом речення. Прийшли прочитати книгу в бібліотеці. Прийшли, і ми тут ставимо питання, нам вже не підходить питання «прийшли, що робити?». Ні. Тут уже прийшли – це присудок, а значить, прочитати – це вже буде інше. І ми тут ставимо питання, з якою метою або для чого? Для чого ми прийшли? І якщо для чого, то це обставина. Дали наказ зупинитися. Дали наказ, який? Зупинитися. Означення. Я можу малювати акварелью. Я можу малювати. Тут ми знаємо, що можу, це допоміжне, тому воно в присудку. Любити значить жити. Ось у нас є це любити і жити. Тут два інфінітиви. І ми пам'ятаємо, що тире – це значить перед тире підмет і після тире присудок. Тобто любити є жити. Це тире заміняє слово є. Життя прожити, на поле перейти. Знову ж таки, у нас тут прожити, перейти. І так само прожити, не перейти. Не завжди входить в підмет або присудок. В Україні завжди існує обряд малювати писанки. Тобто у нас обряд існує, це граматична основа, обряд який? Малювати. Ось у нас означення. Отже, такий ще маленький нюанс. Закріпили. Тепер дивимося на практиці. Отже, ось такий типовий тест. І зараз його перевіряємо. Отже, звичай плести навесні вінки з давніх давен поширений у багатьох народів світу. Глобально дивимося на все речення і визначаємо граматичну основу. Отже, у нас головна думка – це звичай є поширений. Так, це не звичай плести, бо це не основна головна думка, а що ж звичай є поширений. Це головна думка. Тепер ставимо питання: звичай плести. Звичай який? Це означення. Ну і поширений там, з яких часів або коли, тобто це обставина часу. Отже, виходить, що у нас перше – це підмет, друге – це означення, третє – це обставина і четверте – присудок сюди. Добре, це є. І ще одне останнє завдання для закріплення. Дивимося на нього і будемо перевірити. Отже, щирі друзі глечика не поб'ють. Друзі глечика не поб'ють – це фразеологізм, тому це присудок. Ось сюди він буде належати. Глечика не поб'ють означає не посваряться. Не будуть у сварці бити весь посуд. Учорашнє ніби сон. Учорашнє є ніби сон. Ось це буде така граматична основа, тобто вчорашнє – це підмет. Ми пам'ятаємо, що вчорашнє, як майбутнє і так далі, воно може бути як який, так і хто що. На десерт подали кисіль з вишень. Тобто кисіль не з чого тут важливо, а який кисіль, бо це вишневий кисіль, ми можемо замінити на вишневий кисіль. Тобто це означення. Перехожі з подивом поглядали на нього. Тобто перехожі поглядали на нього як? Це обставина. Русявий день гаптує сни світанню. День гаптує що? Сни. І тут, якщо, наприклад, випадково визначили В, що це додаток, з вишень, з чого з вишень, додаток, нібито схожий, то ми дивимося на Д, не пропускаємо його, не забуваємо про те, що ага, всі А, Б, В, Г є, значить у нас ще Д залишилось. Ми дивимося на Д, і в Д 100% відповідь на питання «що?». Це значить, що це додаток, тому з вишень, ну тут потрібно допустити таку думку, що з вишень – це означення, тому що сни – це обов'язково додаток. Отже, ось така тема, вона, звісно, має різні такі нюанси, різні такі підводні камені, оскільки кожне речення особливе і потрібно визначати його окремо, його структуру, його особливості, чим ми будемо займатися. Тому після цього відео буде завдання нижче під відео, я все надішлю, і якщо є якісь питання, то обов'язково став. Все, па-па!